Так, показую я вам секс. Ех, зараз буде дуже сексуальна процедура. <laughs> Ой, блін. З зайобами, одним словом. Так. Так. Ой, починається секс. Так, тут мені баленькається, хіба заважає то світло. Так, ось тут, думаю, буде йому ліпше місце. Ой. Так. Так, що тут у нас? Не пройшло, не пройшло. Не пройшло. Пройшло. Блядь. Якогось хуя. Йойся. Ой. Правильно Болт казав, що тут, що тут дуже сексуальна система. Щас ми то устраним. По ходу действий, я думаю, що так. Це у нас що, вісьмерочка чи що? Короче, там чи вісім, чи десять. Доведеться нам відкручувати. Так. Бачите, доведеться відкручувати машинку. Йопта мать. Як я то все все зробити, блядь. Ой, штатива треба, блядь, піздясно. Ей, блядь. Так, закрутили, курва. Тебе, блядь. Останній раз, нахуй. Ідіоти, блядь. А я це, курва, закручено, блядь.
Казав, буде секс. Не могли зробити, як в людей, блядь. Ех. Опа, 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 опа. Опа, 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 опа. Так, нахуй. Тут деякі речі реально так зроблено трошки дивно для мене. Конструктивно, то есть можна було б якось то інакше зліпити. Ну, вони упростили максимально. Так, що там нахуй нас? Ще, блядь. Тут ще нахуй, йоптами. Це хуйня. Щас ми, блядь. Там виділи, хамутик ще є. Ех. От хамутик. Оп, нахуй. Все, тепер же воно. Бачите, трошки є воля. Тепер ми ось цю штуку можемо. Можемо. Блядь, чи ніхуя. Чи я дурно це зробив, не знаю. Зараз подивимося. Ой, бля. Який, блядь, з тим всім секс. Інженери тут, конечно, блядь, всралися. Ну, дуже сильно. Ще здивований, блядь. Якого хуя? Блядь. Якого хуя? Ага. Може бути і так, що? Ну. Ой, блядь. Да. Це такі ідіоти, блядь. Так, що туди, в принципі, так. І... Це самі хуй, блядь. Ех. Коротше, тут дуже все, я б сказав, печально в плані... В плані, в плані простоти. От маєте, хто там кричить, що ка те ем це мега, блядь, там надіжна, ну, не, не надіжна, а мега проста машина, типа. То прошу дуже, приваліть до мене в гараж, блядь. І, і, і покажіть.
Наскільки цей мотоцикл мега надіжний. Тому що на даний момент я бачу, що цей мотоцикл має зайоби. І, і ці зайоби дєтські. Тобто можна було зробити по-людськи, зробили через сраку. Така, коротше, херня, я не буду далі знімати. Я вже знімлю, коли зроблю. Так, не пройшло і двох хвилин, як я заклав. Е, просто зберіг послідовність невеличку. Е, факт того, що я його заложив. Зараз далі буду демонструвати. Далі секс починається спочатку, вже в іншому питанні. Аба. Бачите, в якому питанні? Так. Fuck. Опа. Я! Коротше, походу заклав я все. Отакі то пироги. Так, ну що ж. Секс, походу, закінчився. Тепер залишилось нам тільки... Я цю херню так файно, блядь, вимив, на. А вона мені знову обмастилась. Різьба має бути чистенька. Як не як. Ну, вона така во собі. Не айс чиста. Так. Блядь, треба дві руки. Треба дві руки. Ой, так. Короче. Є, да?
Ніхуя, родний. Ніхуя. Так. Буде, як буде. Як, точніше, буде, як має бути, а не так, як комусь, блядь, хочеться на. Курва мать. Курва. Вміють же, блядь, інколи хуйню зробити. Ну це вже таке. Так. Що ж. А мені би се здало, а. Є. Типа ось така штука. Бачите? Ой, ми помили різьбу. Трошки витираємо, щоб не було у нас воно дуже. Так, що я подивився. Тепер зазорчики. Зазорчики я. Я, коротше, зазорчики, зазорчики. Зазорчики я не змінював. Як стояли, такі і вони є. Чуєте? Камінці. Тобто на різьбі трошки бруду було. Так. Тут, в принципі, все. Тепер ми маємо це затягнути. Беремо пристрої. Так, стоп. Є.
Опа, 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 опа. Ах. Бачите, поки що достатньо. Моя думка, що поки що достатньо. Бачите, хтось вже бортірував колесо і... Ну, є трошки там вм'ятинки на восці. Не знаю, що вони таке робили, щоб так можна було покоцати. Чесно кажу. Ну, то есть вона рукою виймається нормально. Навіщо було бити, я без поняття. Ну це точно хтось бортірував і так щось, щось, щось мутилося. Колесо, ну, йде вроді непогано. Тобто, навіть з ланцюгом, то есть досить так чітко. Переважно тако штовхнеш колесо, воно зразу стає в мотоциклах тут. Ну що зробити? Все позмащено, все гарно помито. Вот, так. Ми з цією штучкою розібралися, тепер тільки я закручу е, ті гальма, гальмівний циліндр, той, що я відкрутив. І все. І в принципі можна збирати.